Вітаю всіх. Трішечки сьогодні пізніше відео, не встигаю все. Хочу розглянути нагальне питання, дуже серйозне, цікаве навіть. Мені випадав шанс на це 30-денне перемир'я, що шанс такий буде, чітко випадав. Але не йшло. Я хочу передивитись. Чому? Тому що це вже йде на офіційному рівні заяви. Це добре? Це добре, відразу кажу. Тепер давайте так. Росія прийме пропозицію про 30-денне перемир'я. Росія прийме пропозицію про 30-денне перемир'я. Росія прийме пропозицію про 30-денне перемир'я. Беру колоду воїнів. Ні. Дивіться, це відповідь ні. Вона відхилиться від цього, ні, не хоче вона його. Не хоче. Якщо казати про це, на полі бою не буде. Вона подумає про це. Не бачу. Ні, не бачу, щоб вона погодилась. Не хоче. Подумати подумають, але наразі ні. Але, вибачте, щодо обстрілів. Щодо обстрілів. На цей період буде зменшення обстрілів через пропозиції подібні. На цей період ось буде на травень місяць зменшення обстрілів. Зменшення їх буде? Ні. Також ні. Це відповідь ні, дев'ятка мечів ні. Мені не показує колода воїнів. Тобто, ну, все по колу, як і є. Все по колу, як і є. Перемовини плюс обстріли, плюс те, що відбувається. Якби вони не планують зменшення, прям як таке на даному етапі. Я не бачу, щоб Росія приймала на цією колодою, не бачу. Візьму іншу колоду. РФ прийме пропозицію перемир'я на 30 днів. РФ прийме пропозицію перемир'я на 30 днів. Давайте дивитись. Ні. Ні, не хоче. Ні, не хочуть вони, ну, то, що обмежено на декілька днів, оце їх і цікавить. Не приймуть вони її, не хочуть. Знову ж таки, де домовленості, плюс лінія бойового зіткнення, плюс все, оце все відбувається далі. Ні, застосування сили також. Прийняття цієї пропозиції немає. Тепер давайте подивимось цією колодою.
Росія буде пропонувати щось своє замість 30-денного перемир'я? Ось що мені цікаво, пропозиції, які будуть. Так, будуть свої пропозиції замість 30-денного перемир'я. Маніпуляцій багато на цю тему йде. Де дуже багато маніпуляцій. Тут будуть від Росії свої примхи, небезпеки. Причому для всієї країни. Вся країна буде. Подивимось.